Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чи не десять очистилося? Де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ви дивитеся на стакан, наполовину наповнений водою, що ви скажете? Це напівповний стакан чи напівпорожній стакан? І одне, і інше правильне твердження, правда? Але ми кажемо, що оптимістом є той, який бачить наполовину повний стакан, а песимістом той, який бачить його порожнім. В теперішній час дуже часто нас спонукають оцю парадигму застосовувати будь-де. Особливо погляньмо на сучасні принципи педагогіки, коли вчитель повинен не вказувати дитині на її недоліки, а підкреслити якісь її здобутки. Насправді і те, і інше є. Але, очевидно, дитина більшого досягне в житті тоді, коли її будуть підтримувати, а не будуть цькувати. Коли їй підкажуть, що ти насправді ось тут ти молодець, ніж будуть казати, ти все погано зробив. Але чи завжди і в усьому цей принцип діє позитивно? Чи завжди ось таке дуже оптимістичне споглядання обставин принесе правильний результат? Якщо ми дитині постійно будемо казати, що вона молодець, хоча вона має якісь недоліки, не будемо вказувати на те, що неправильно, що недобре, що треба виправити, в неї складеться думка, що вона насправді все робить правильно. І ви знаєте, ось цю парадигму ми дуже часто використовуємо будь-де, особливо в своєму духовному житті. Коли ми кажемо, ну, загалом, я роблю все непогано. Я не можу сказати, що я там бездоганний, що я безгрішний, але ну, я там нікого не вбив, не вкрав. Ось це я роблю добре. З людьми я добре поводжуся, я намагаюся людям допомогти.
Так само виховуємо дітей дуже часто у духовному плані щодо заповідей Божих. Там не важливо, що дитина зробила для Бога, головне, що вона добра дитина, вона з усіма ладить, з усіма вміє примиритися. Це дуже добре. А ми дивимося на сьогоднішню євангельську розповідь, і тут бачимо, як Христос, ну не те, що обурюється, а, очевидно, десь розчарований в тому, що немає того, що мало б бути. Він якось збентежений тим, що з тих десятьох, які отримали зцілення, тільки один повернувся віддати хвалу Богу. Звичайно, за теперішніх обставин, напевно, за теперішніх обставин духовності в нашому суспільстві, ми могли б сказати, яке це щастя, що хоч хтось прийшов і подякував. Як це добре, що хоч один знайшовся. Але Христос цим не заспокоюється. Він насправді не шукає, за що б похвалити. Ну, насправді, ось ці дев'ятеро, очевидно, вони були добрі люди. Вони ж знайшли в собі, в обставинах, в яких вони жили, мотивацію просити у Христа допомоги. Вони не були ображеними на цілий світ. Вони не заздрили Христові, що Він здоровий, а вони хворі, що вони приречені на смерть. Було щось добре, правда? Було за що їх похвалити. Було б чим їх підтримати, так би мовити, так? А Христос взяв і сказав, а як же ж це так? Як же ж це ви такі невдячні? Де ваша вдячність? У духовному житті, звичайно, ми, якщо когось виховуємо, комусь щось настав, когось в чомусь наставляємо, ми повинні помічати і підкреслювати якісь здобутки, якісь позитивні сторони життя. Але ми ні в якому разі не маємо права нехтувати тим, чого не досягнуто, чого не вистачає, що мало б бути.
От погляньте, ми сьогодні зібралися в церкві на богослужіння, під час якого звершується Євхаристія. Грецькою мовою Євхаристія – це подяка. Ми прийшли подякувати Богові, хоча насправді повна вдячність – це не просто прийти до церкви. Брати участь в Євхаристії – це приступити до чаші, причаститися, цим засвідчити «я дякую Богу». І ми могли б сказати, добре, що ми зібралися. Добре, що нас є стільки, а не менше. Але скільки могло б бути? Скільки мало б бути? А якщо б кожен із нас ще запитав себе, а в мене вдома, в мене особисто вдома ніхто не лишився, хто мав би тут бути? Знаєте, ми часто кажемо, коли аналізуємо своє життя, кажемо, а коби не гірше. Ні, це дуже безперспективна позиція. Гірше куди гірше? Ми так часто заспокоїмо, от наш народ побожний, благочестивий, ми так живемо з Богом, ми святкуємо свято. Як святкуємо? Як ми дякуємо Богу? Вчора я читав у Фейсбуці допис отця Романа Грищука, нашого снятинського, який в Глибоці служить. Він часто з Румунії переганяє машини для наших військових. І от він писав своє враження. Він брав машину в якомусь містечку невеличкому румунському на вісім тисяч населення. Ну, офіційно по, по кількості менше, ніж Снятин. На вісім тисяч населення вісім храмів. Кожен з яких кожної неділі на двісті-двісті п'ятдесят чоловік заповнений. Рахуємо. Снятин. Скільки у нас мало би бути храмів? І скільки людей би там могло бути? Я не хочу, щоб ми були песимістами. Я не хочу, щоб ми бачили напівпорожній стакан. Я хочу, щоб ми бачили якісь свої здобутки, але щоб ми на цьому не заспокоювалися. Апостол Яків каже, якщо ти не перелюбствуєш, а вб'єш, то ти все одно порушив закон. Тобто він каже, якщо ти будеш заспокоювати, я із десяти заповідей дев'ять точно виконую, то це все одно не все, що ти мав би зробити. І ось те одне, що ти не зробиш, воно стане нулем, на який помножиться все, і все пропаде. Нічого не залишиться.
Вчимося бути вдячними, вдячними по-справжньому. Вчимося бути повноцінно побожними. Вчимося будувати свої взаємини з Богом так, як треба, а не так, як нам виходить. Вчимося заповнювати свій стакан не наполовину, а на всі сто відсотків. Щоб Господь не сказав і про нас. Чи не всі ви отримали від Бога велику милість? А чому тільки одиниці приходять віддати славу Богу? Амінь. Слава Ісусу Христу!